І так, на дворі сьома ранку. Я виглядаю просто жахливо, але тим не менш я спішу на автобус. І як ви зрозуміли з назви, сьогодні ми їдемо на блошиний ринок. Насправді я дуже люблю це місце в Швейцарії, і кожен місяць це для мене, блін, просто відпочинок. Коротше, отакий от міні-комп'ютер на ай п'ять. Де тут наклеєчка? От на ай п'ять за двадцять франків. На жаль, немає ес ес ді-шки, але вісім гігабайт пам'яті, ай п'ять, я думаю, що це дуже вигідна покупка. Я надіюсь на це. Такий iMac. Тріснутий, звісно, але доволі новий. Але мені впадло його додому тягнути. От такий ноут. Пропонують за тридцять франків, не знати, чи робочий. ай сім, ці шістсот тридцять. Ну, коротше, я думаю, що варто брати, але торгуватися до десятки. Коротше, отакий ще один ноутбук на ай сім, скоріш за все, четвертого, напевно, не знаю, третього, четвертого, може п'ятого покоління. Він вже виглядає набагато ліпше, поновіше. Будемо теж торгуватися. Такий ще один ноутбук. Тут просто чувак торгує майже новими ноутбуками. Це один з самих старих, які тут є. Там просто забрали зразу кучку, блін, зразу налетіли, розібрали. Коротше, мені тільки цей достався, але ще не знати, який прайс. Коротше, вибачте, забули зазняти, взяли таких три ноутбука. Взагалом вони нам стали в дев'яносто франків, але на ділі це реально дуже-дуже вигідна покупка. Ну, насправді, нам ще зарядки до них треба купити, але так це реально дуже-дуже вигідно. В п'ятерка. Блін, насправді знімаю перший раз, і це так незручно одночасно ритися і дивитись. Якщо будеш бачити пікселі якісь, будь ласка, скажи. Спеціально не скажу. П'ятерка S або S E. До речі, що я так зразу викину? Вона в пленці була так-то. Можна взяти теж.
Коротше, це все, що ми купили на сьогодні. І хотів би я почати з мілочовки всякої, наприклад, оцього кабелю. Він мені обійшовся всього лише два франка. Ну, блін, потрібна річ H D M I, серйозно, це майже в кожному комп'ютері використовується. Тому він обов'язково тут має бути за два франка, новий. Е, Потім по цікавості, найменш цікаве також є покупка цього процесора. Це ай сім другого покоління, а точніше дві тисячі шістсот ес з пониженим, е, з пониженими частотами і пониженим вольтажем. Ну, він пригодиться чи в iMac якийсь, чи от в якийсь міні-клієнт по типу такого. Але, ну, я його взяв просто про запас, чесно кажучи. Най буде, тому що, ну, він був реально дешево. Я його взяв також включно з цими телефонами. Тому я не можу сказати його ціну, але разом з цими телефонами він мені обійшовся в сорок франків. І з телефонів у нас тут є що? Шестерка отака. Ну, стан насправді не найліпший, але давайте будемо чесними, за сорок франків це доволі непогано. Далі йде ес е-шка, теж дуже непогано, ще й в пленочці, ви що? Заднік теж непогано виглядає. Вот, ес е-шечка, п'ять есочка чорна, п'ять есочка біла і п'ятерочка от така.
Ну, як на мене, непогано за сорок франків. Ем, далі ще, ще по мелочі ми купили це камеру. Можливо, комусь подаруємо, можливо, я собі лишу, я ще не впевнений. В дуже красивому чорному кольорі. Не знаю, він мені прям дуже подобається. І думали ми його десь брати за франків десять. Ми підійшли запитатись, вони такі, типу, говорять, ну давай за два франка. І вона навіть працює в ній, тобто батарейки є живі і... Секунду. От, тут блимає діодик, тобто вона працює теоретично. Звісно, у мене нема картриджів, щоб зараз зробити фотку якусь, але все ж. Далі з цікавого ми взяли от такий от комп'ютер. Е, дуже малесенький, дуже тоненький, він мене цим зацікавив. Він... Секунду, як би його так поставити, щоб було ліпше видно. От так він виглядає. Ну, реально дуже маленький, от моя рука. І це він мене дуже зацікавив, а ще він мене зацікавив своїм ай п'ять всередині. Якщо не помиляюсь, це наліпка десь приблизно четвертого, п'ятого покоління. Ем, може шостого, я не знаю, чесно. Ну, приблизно чогось такого. Вот. Також тут є ключ до вінди. Кому треба, можете юзати, я не буду його юзати. Вот. Далі ми взяли ще от такі ноутбуки. Точніше, їх взяв не я, їх взяла моя дівчина. І я, я, чесно, я дуже радий, що вона змогла знайти такі кайфові ноути, тому що взагалом всі ці ноутбуки, всі ці три штуки вийшли в дев'яносто франків, здається. І на перший погляд тут зразу з першого ноутбука тут є відеокарта, тут стоїть ай сім, і це реально дуже-дуже непогано. Вот, в другому ноутбуці в нас також, також ай сім, і також з відеокартою. А, ні, це ай п'ять. <clears throat> Тим не менш, він набагато новіший, ніж який стоїть тут. І він для мене більш цікавий є. Вот. І останнім ми взяли вот такий от Asus. Правда, він перевернутий неправильно. Ми взяли вот такий от Asus. І на ньому нема наліпок, але я провірив по інтернеті, і він має ай п'ять. ай п'ять шостого, здається, покоління. Тоже доволі непогано для ноутбуків. Але взяли ми їх, на жаль, без зарядок, тому прийшлося ще за додаткові десять франків за зарядку купляти зарядку. Точніше, оці дві до ейч пі нам вийшли в, якщо я не помиляюсь, дев'ять франків. А цю ми забрали за десять. Її було нереально знайти, ми через це ще купу часу ходили і просто шукали от таку зарядку. І, в принципі, це все, що ми за сьогодні купили, це реально доволі багатий улов. І треба все зараз по черзі просто перевіряти. І починаємо ми нашу перевірку з речей, які неможливо перевірити або які просто не потребують перевірки. Тому починаємо з запакованого нового ейч ді ем... ейч ді...
Аж де. Аж. Аж Дімі... А, це, блін. Ну ви поняли, коротше, з цього кабелю ми починаємо, він два франка коштує. Він новий, запакований, типу, що в ньому перевіряти? На даний момент він мені прям не потрібен, но все ж. Далі процесор. Це, як ви вже пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, ай сім другого покоління дві шістсот ес. Е, у мене нема просто плати на нього. Точніше, вона є, але я її не можу зараз використовувати, тому він просто йде в ящик, як запасний процесор. Далі йде така камера. Не знаю, чи вони популярні в Україні, але тут доволі. Ем... Блін, вона робоча, ну типу в ній горить індикатор, якщо її включити, от він світиться. Але в мене, на жаль, нема касет, і я не можу через це перевірити, як він фотографує. Тому, ну блін, ну, радуємося одному діодику, ну, блін, він горить. І далі ми йдемо до чогось трохи важчого, важчої, важкої, та собака, важкої артилерії. Комп'ютер. Ем, зарядка до нього. Е, от такий от комп'ютер. Е, я пропоную вперше заглянути в нього, що в ньому в принципі є всередині. О. Ну-ну. Ну, що я можу сказати з першого погляду? Тут вісім гігабайт ноутбучної оперативки, скоріш за все ді ді ар три. От, чотири і чотири. От, самсунговський зато, блін. Я люблю пам'ять Samsung. Ем, що ще є? Тут немає жорсткого диска, наскільки я розумію. Як, як це дістати? Е? А, от, це з'їжджає, і тут має бути жорсткий диск, наскільки я розумію. Так. І його тут немає, його хтось свиснув. Ну, нічого страшного, в мене є дуже багато ноутбучних жорстких дисків, він, в принципі, сюди і піде, тому що, ну, вони тут взагалі не популярні і мені не шкода, в принципі. Блін, до процесора, щоб добратися, треба знімати вентилятор. Я забув викрутки, тому чекайте, поки я по викрутки прийду.
Знаєте, скільки я... Блін, пилюка. Знаєте, скільки я її пробував зняти? Не питайте. Я, я сам не знаю. <laughs> Чесно кажучи, пройшло нереально багато часу, я чуть не зламав півкомпа і прокляв, в принципі, всіх інженерів і цей комп. Е, так, тепер можна, в принципі, викручувати. О. Артур. <laughs> Це було різко, вибачте. Ой, блін. Сплюк. О. Ніби... Ні, їй срака, воно вже давно тут не це. У мене паперу нема, ладно, давайте в палець. сорок п'ять сімдесят. Чекай, чекай. Ребятки. Такс. Що тут у нас є? Це все сімсот сімдесят п'ять. От він. ай сім сорок сім сімдесят ес. Чи треба його в цей комп ставити, враховуючи, що тут відюхи нема? Напевно, ні, але я захотів повимахуватись. Ну. <laughs> Ладно, я жартую. Насправді я ще думаю, чи варто сюди може поставити його. Блін. Я ж навіть не перевірив, чи він працює. <laughs> Я не знаю, чи він запускається. Коротше, план такий. Я міняю термопасту, я його чищу. Е, виберу якийсь з цих трьох жорстких дисків. Скоріше за все, цей на терабайт, тому що, ну, блін, я не знаю більше, куди їх дівати, чесно. Я просто цей терабайтник сюди кину. І, в принципі, треба дивитися, чи він працює.
Словом, ми нарешті почистили цей комп. Зараз ми наносимо нову термопасту, ставимо цей жорсткий диск на терабайт. По пам'яті ми не міняємо абсолютно нічого, та й процесор також, тому що це більше офісна машинка, тут немає потреби ставити ай сім чи шістнадцять гігабайт оперативки. Тому все, він почищений, мажемо термопасту, збираємо і, блін, може його, напевно, перше перевірити треба було. Ну, ну ладно, я думаю, він робочий, я надіюсь, блін, якщо ти не робочий, це, це буде печально, це буде дуже обідно. Словом, починаю збирати.
Давай.
І так, ми завершили збірку цього П К, ми його розібрали, ми його почистили, ми поміняли термопасту, ми переглянули конфіг, хоча нічого не змінили. Але ми навіть не знаємо, чи він працює. <laughs> От в чому проблема. Тому ми беремо блочок, дістаємо монітори, клавіатури, мишки, підключаємо і перевіряємо. Ну, давайте так, якби я просто приніс його з базару і підключив, мені б не було так страшно. Ну, так я приклав туди свої руки, і щось може пахнути. Мені, мені страшно. Ну, типу, ай ладно, я постійно очкую.
Це була перша частина нашого відеоролику. Дякую вам за перегляд. На жаль, я не зміг вмістити всі сорок хвилин відео в одну частину, саме тому я вважаю, що розумніше розбити на дві частини. От, якщо ви очікуєте наступне відео, то підпишіться, поставте собі нагадування, і рівно через тиждень вийде друга частина. Ще раз вам дякую за перегляд і гарного дня!